І от ми нарешті дісталися кухні. Ходімо до Чаби.
О,
На нас чекає
Ого!
біжимо, я б сказала.
десерт.
Зі святом вас!
Доброго ранку! Який ти гарний, Чабо!
Доброго ранку! І ти теж вообще.
Хочеться зробити безліч компліментів.
Ну, дякую, Костік, ти дуже красивий. Е, З святом вас!
Зі святом.
Зі святом.
Зі святом.
Що готуємо цей святковий ранок?
Так що, ну, як то свято, треба щось солодке, так що ми сьогодні приготуємо бананово-шоколадний десерт.
Банани є.
Да.
Звучить дуже смачно. Що потрібно для цього десерту?
Дивись на екран.
Для приготування бананово-шоколадного десерту знадобиться банани п'ять штук, вершки кондитерські сто п'ятдесят грамів, згущене молоко сто грамів, сир маскарпоне сто грамів, шоколад молочний дві плитки, шоколадні цукерки сто грамів, печиво пісочне дві упаковки, масло вершкове п'ятдесят грамів, мигдаль чищений, жменя.
Що робити?
Костік, чисти банани поки що.
Скільки?
А я п'ю чай.
А ти пий чай.
О, це корівка.
Да.
Це цукерочки, смак, смак мого, мого дитинства.
Нікому, нікому не розкажуть. Ну, це так, це самі круті карамельні конфети, знаєш? Із них.
Ну, знаєш, серед дівчат кажуть, що це не звернення, а що це назва цукерок.
Да? Я теж так думаю. Це, це бренд вже, мені кажется. Даже не бренд, а состояние, вот такое, ну, состояние души, знаєш, ко- коровка, потому що іриски були разні, ра- різні, але от коровка завжди була от, от така крута. І з- дивись, ми його будемо розтоплювати на верш, вершках. І зробимо такий крутий карамельний шоколад.
Чаба, всі банани готові. Що далі? Скажи мені, будь ласка.
Угу.
Що?
Готово.
Е, Костік, вот сюди додавай маскарпоне. Е, <laughs> да, трошечки, трошечки е, згущене молока.
Оу, я маскарпоне. Друзі, я додаю сюди трішки маскарпоне.
Да, давай. Ну, конечно.
І трішечки згущенки, а це скільки? Ну, добре.
Ну, ну так, ти ж солодкий не дуже любиш. Ну, от так, нормально.
Боже, і банани, і маскарпоне, і згущенка, і іриска.
От так, достатньо. Ну, із банана ти, з- ти- до речі, друзі, із банана роблять е, дуже багато десертів, не тільки десертів, і, і, і сиропів, і, і, і тих пюрешків, знаєш, от фруктових.
Все, можемо.
Ну,
Чабо, дивлюсь на тебе, який ти гарний, Костя гарний, ми всі такі гарні. Подивіться, просто, ну, це просто якась дивовижна картинка.
на сьогодні вообще.
Я не побоюсь цього слова і скажу, що особлива гордість сьогодні вдягнути вишиванки і показати, а, частину якої великої нації ми з вами є.
Так, так і є. Я обожнюю вишиванку.
Жа, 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 да, жалко, это, ну, жалко, що нельзя, шкода, шкода, що нельзя одягати його, ну, ну, типа, кожен день.
Це стан душі, правда? Чому не можна? Зараз це такий тренд.
Ну, ну, а, тренд, ну, да.
Це, це тренд, навпаки. Ти можеш її поєднувати з джинсами, ти можеш її поєднувати...
Надо купить, а, а есть уже разные. У меня, кстати, есть джинсовая.
Та, звичайно.
Костик, ну що там у тебе?
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. У мене все готово. Що я маю далі робити?
У тебе все готове. Ну, треба трошки.
Просто, знаєш, Чаба, може бути святкова вишиванка, а може бути на кожний день.
На кожен день. О, супер, да.
Скажи мені, будь ласка, оце, оце куди?
І от я про це не подумав.
От може бути святковий десерт, це там, де багато всього <laughs> солодкого, а може бути на кожний день.
Поки це не потрібно. Як сьогодні.
Це так, ак, і все, з'їв і задоволений.
Дивись, як гарно розтопилось.
Глюкозку.
Ві- Бачиш, кор- корівка.
О, супер.
І у нас буде от такий е, незвичайний, ш- незвичайний шоколадний крем такий буде, скарамелізований.
Це в нас як карамель вийшла, та?
Знаєш, карамель.
Угу.
Вкусом карамеля.
Так
Усміхається?
Тебе питаю, а тебе нема.
свідомо вже ловить погляд. Вже скоро почне десерти їсти, тому давай швидше роби, щоб я ж все запам'ятала.
Є, заливаємо.
Вот дивись, заливаємо от нашим, нашим масою.
Це банановий оцей мус такий, та?
Бананова маса, да.
Угу.
Посипай, будь ласочка, Костік, е, миндалем. Потім ми заливаємо трошечки з нашим шоколадом.
Та зачекай, зачекай. Ну, така нехитра штука.
Костя, дай мені ложечку, я скуштую цю масу.
Скуштуй. І вот это тоже скуштуй, Ліліана Іванівна. Дивись, вот это.
М, там шоколад мені не можна.
М?
А оце?
А шоколад нельзя?
Ну, я поки що не ризикую.
А. Зрозумів.
Давай.
М.
Ще раз заливаємо.
Але в самому десерті трошечки скуштую, Чаба.
Да. І давай поки що ми от будемо складати нашу, наш десерт.
Угу.
Давай нагадуй рецепт.
Ой. Рецепт, друзі.
Рецепт бананово-шоколадного десерту. Банан, вершки, згущене молоко і маскарпоне збийте у блендері. Шоколад розтопіть на паровій бані, додайте масло. Покладіть у форму шар бананового пюре, посипте мигдалем. На нього покладіть печиво і полийте шоколадом. Зробіть кілька шарів. Помістіть десерт у холодильник на дві-три години.
Трошечки постояла, знаєш, от можна так.
Так, так, треба.
Отак. Костік, посипай і відправляємо його.
А це проблемка десертів, які не потрібно готувати.
Знаєш, от навіть мені нравиться.
Що їх треба чекати, поки вони постоять.
Але м- мені дуже подобається, коли вони, воно крем ще от такої комнатної температури, температури, а печеньки хрустять.
Забирай.
Забираю і буду вас пригощати, друзі.
Але ж ми не зможемо скуштувати його. А, чи зможемо?
Вот.
Ух.
А наш десерт уже постояла трошечки.
А ну-ну-ну.
Чаба,
Ну що?
ти підготувався заздалегідь.
Вже можна чи що? Чи будеш
Можна?
Який молодець.
вже прямо з стаці?
Я думаю, да, можемо
Ну, давай, розкажи
Ну, добре.
скуштувати.
мені, як воно.
Печиво. Дубове.
М, Чим більше стає, тим лучше. Тим паче. М? Понимаєш? Ну що, смачно?
Смачно?
Та тут стільки цукру. Смачно.
Як не можемо. Ну, смачно.
Ну, спробуйте обов'язково приготувати такий десерт на своїй кухні разом із своїми дітками. Вони точно будуть вам вдячні. А ми вдячні Чабі.
Дякую.
Всім бажаємо смачного, якщо ви саме зараз снідаєте.
Та. А наш ранок вдома триває далі кіноафіша з оглядом новинок у кінотеатрах України.